Усім доброго здоров'я на телеканалі «Скіфія» проект «Від першої особи». Сьогодні до нашої студії ми запросили виконувача обов'язків заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації Дмитра Бутрія. І рада вас бачити, пане Дмитре, у себе в гостях.
Доброго дня.
Ваша тема – це децентралізація, тому сьогодні говоримо винятково про неї. Херсонщина активно децентралізується. І е, мені цікаво було б дізнатись, чи має цей процес у нас якісь особливості, на відміну від інших регіонів, як вони реформують місцеве самоврядування. І, будь ласка, коротко для початку загальну статистику.
Ну, хотів би відзначити те, що є певні речі, які дійсно різнять Херсонську область від інших областей, але кожна область по-своєму проходить ці процеси. Е, ну, великих таких е, різниць немає, але те, що е, початок цього процесу, він відзначиться тим, що саме активну участь почали приймати в децентралізації саме невеликі сільські ради. І це дійсно так, початок був з Кочубеївської громади, це зовсім маленька, да, дуже маленькі сільські ради, і активність також невеликі. Але чим далі <clears throat> цей процес проходив, до, долучались вже більш, скажімо, масштабні такі об'єднані громади, це селищні, селищ.
Але лідером стали саме маленькі такі, так, населені пункти.
Саме так, да, саме маленькі, да. Ну, напевно, для них іншого вибору просто не було.
Це дійсно був вихід, і вони найбільше, напевно, чекали цієї реформи.
Да, це, да, це, це, да, це був вихід, і це показує нам на прикладі тієї ж Кочубеївської громади, це було перше, а зараз ми маємо приклад ще одинадцяти громад, і ми бачимо по наповненню їхньої фінансової спроможності, там дійсно велике перевиконання бюджету у них йдуть, по двісті, під двісті відсотків. Але на сьогодні, це я вже казав, активно включили сюди селищні ради, і такою характерною ознакою вже цього року це те, що підключались до, підключились до цього міста.
Угу.
І таким прикладом є Олешки, які, в яких буквально завтра пройде обговорення, громадські слухання щодо процесу децентралізації. Да, і користуючись нагодою, шановні глядачі міста Олешок, приходьте, будь ласка, це ваш вибір, це саме рішення громади, і прийміть участь у...
Це без перебільшення стосується кожного.
Так, звичайно. Тобто завтра на шістнадцять тридцять ви <laughs> будете ви, як громада, вирішувати майбутню долю своєї.
Вирішується, вирішується ваша доля, так? Буквально.
Це і Гола Пристань, де також на сьогодні активно йдуть процеси обговорення і створення об'єднаної територіальної громади.
Ви сказали, на сьогодні вже у нас є одинадцять.
Уже є, у нас на сьогодні вже є чотирнадцять.
чотирнадцять навіть. Так. І до кінця року ще скільки планується? Чи зараз планувати, ну, взагалі нічого не потрібно? Я маю на увазі от перспективний план. Так, він обговорювався дуже жваво, також були гострі такі проблемні питання. І, е, як виявилося, це була не догма. Багато списів зламали, так?
Дійсно так, так.
Але він далі коригується, і чим далі йде цей процес, чим активніше він рухається, тим більше коригується цей перспективний план.
Так, і це також ознака, певна, вибору, що багато громад пішли саме не за перспективним планом. І це для тих скептиків, які кажуть, що там щось, ну, хтось вмішався в ці процеси, що в, саме це є доказ того, що цей процес, він дійсно добровільний.
Тобто це еволюційним шляхом, ніхто нікого через коліно не ламає, а все йде, люди самі вибирають, з ким їм.
Да. Звичайно, да, звичайно.
Е, е, буквально наприкінці квітня відбулися вибори в об'єднаних територіальних громадах, новостворених, так, це е, Горностаївська, здається, так, і Виноградівська.
Угу. І Виноградівська, так, да, Виноградівська.
І Виноградівська. Я так зрозуміла, це е, досить великі такі громади.
Горностаївка – це дійсно це велика громада, там сім сільських і одна селищна рада.
Угу.
Це дві третини практично району захватилася об'єднана громада.
Угу.
Виноградівська – це невелика об'єднана громада, одна селищна і дві сільських ради саме стали об'єднаною територіальною громадою. Але я хотів ще повернутися до планів. Тобто, ну, вибори на сьогодні є клопотання до Центральної виборчої комісії щодо проведення виборів в об'єднаних громадах, ще в п'яти об'єднаних громадах.
Угу.
Це Борозенська, це Бехтерська, це Чулаківська, це Таврійська громада. І на сьогодні е, практично є висновки по Іванівській е, громаді.
Угу.
Тобто це те, що там будуть вибори.
Тобто вони найближчим часом, так?
Коли?
Скажіть, а скільки е, проходить часу зазвичай від подання клопотання до вже назначення терміну?
Так, це, ну, це, це вже залежить від того, коли Центральна виборча комісія встановить дату проведення виборів.
Угу.
Тільки за це.
Ну, як правило, це два-три місяці, півроку.
Ну, це, це питання до Центральної виборчої комісії.
Це по-різному, так, виходить?
Так.
Угу.
Так.
Про результати цих виборів, що ви можете сказати?
Ну, ви знаєте, що порівнюючи з, з попередніми виборами, хотів би зазначити, це збільшення активності населення щодо участі.
Ви упередили, ви упередили моє питання.
<laughs> Да, та, та, участі в цих виборах, значить, прийняли більше сорока відсотків.
Угу.
Дійсно, вони були активно проходили. І скажу, що саме партійна, багато партій долучили саме до участі в цих виборах.
Угу. Угу.
Велика кількість депутатів була. От гарно.
Даруйте, а партії і ті, що сприймали децентралізацію, і ті, що ні, вони беруть участь у цих виборах?
Да. Так, <laughs> це дійсно така трошки цинічна ситуація.
Угу. Ну, це також тенденція певна.
Да, да, ви, ну, я думаю, що наші телеглядачі вже не раз про це чули, що у нас є певна партія, яка, ну, дійсно, ну, просто проти, е, декілька наших партій, проти цієї реформи, так активно виступає, що це не є перспективно, що це приведе до загибелі села, але тим паче вони, ну, активно прийняли участь в цих виборах. Тобто, ну, я неодноразово, ну, сам задавав питання, ну, я не розумію, ну, поясніть, будь ласка, ваше, ну, як ви, чим ви...
Ну, дивіться, ви вивчаєте ситуацію і ви постійно тримаєте її під контролем, то скажіть, будь ласка, оцих спекуляцій навколо децентралізації, їх стає менше? Ну, коли вже люди побачили результати, одні побачили, інші там їх вже відчувають на собі. Чи навпаки, все одно активізація ця триває?
Спекуляцій не стало менше, я думаю, але я думаю, що стало більше розуміння людей цього процесу. Ви знаєте, от, от, от цього це явка.
Ну, і явка, висока явка, це, це тому підтвердження, так?
Так.
І е, люди задоволені своїм вибором, так?
І хоч вони на сьогодні, ви знаєте, що людей лякало, то що, ну, во-первых, недостатньо інформації, плюс е, антиреклама цього всього, ви знаєте.
Угу.
Але сьогодні популяризація, скажімо, всього, інформативна робота, воно розходиться. Люди починають розуміти, вони на, на прикладах бачать е, перспективи саме е, такої реформи, на живих прикладах.
Угу.
І оце саме, саме головне, я вже казав, да, там Кочубейська громада, вона була одна, там, туди їздили, дивилися, дійсно, з маленької.
Угу. Як, як, як у цирк.
Да. Да, сьогодні, сьогодні у нас їх вже, ну, вже чотирнадцять після виборів, тобто вже можна їхати туди дивитися, вже можна, да.
А сьогодні вони вже згори вниз дивляться на, на решту, так, які підтягуються.
Да, і, і вони, я вам скажу, що багато сільських голів, знаєте, зараз дійшли до того, що вони жалкують з того приводу, що вони втратили два роки.
Угу.
Вони дійсно втратили, що
Так довго зволікали, але ж вони за себе боялися. Вони ж боялися за те, що там хтось місця зали, лишиться, так, хтось якогось статусу, хтось.
сталося. Да. Ну, вона не, вони, ну, не бачили, ви знаєте, себе, для себе, наверное, по, ну, тієї картини, яка можлива в результаті цього буде. Не, не, не вчасно не, не вгледіли, скажімо, как би, перспективи цього, розумієте?
Угу.
І це є погано.
Ну, тепер доведеться надолужувати згаяний час, так?
Так, да, ми організовували спільно з Центром регіонального розвитку поїздки вже в ті області, де цей процес, ну, дійсно пішов набагато вперед, там Хмельницька область.
Угу.
І я вам скажу, що ті вже діючі голови і ті, що збираються, вони дійсно були в захваті. І я вам говорю, що вони жалкують з того приводу, що вони не почали це два роки тому.
Але ж і ми не пасемо задніх у цьому процесі, так? Нехай ми не серед лідерів, але ж тим не менше.
Ну, по дві Ну, я вам можу сказати, що у дві тисячі шістнадцятому році е, ми були по темпам створення громад на четвертому місці.
Це серйозний результат.
Це, це так.
Е, пане Дмитре, дивіться, ви самі заговорили про те, що е, людей продовжують лякати, оскільки вони мало знають. Я розумію, що е, зараз рівень поінформованості, він дещо вищий, аніж був на початку, так? Але ж, тим не менше, ви його вважаєте достатнім? Чи все ж таки ще треба допрацьовувати? Людям більше треба говорити, більше показувати і розказувати.
Ви знаєте, ну, як кажуть, нема нічого ідеального в світі. <laughs> Завжди зазнається якась ідея, яка перевищить та, що є. Тому, звичайно, що в цьому напрямку ще багато є в чому працювати. Але я вже казав, що, ну, додається цю е, противники цієї реформи, знаєте, які негативно впливають саме на, на, на ці процеси. І вони явно не ведуть до розвитку цієї громади, розумієте? Це не більш як, як політич, так, не більш як політичні амбіції.
Тут немає конструктиву, так, це...
І все. Я думаю, що на сьогодні і приклад цих от виборів показує, що люди, ну, перестають довіряти партіям. Вони більш саме багато самовисуванців.
Mm.
Да, то, наприклад, і голови, які стали.
Тобто, коли людина йде сама, ні, ні, ні з ким не зв'язана, так, ніякими там партійними обов'язками і дисципліною, і решту, вона більше довіри викликає у людей, так?
Да, вона... Да. Так.
Ну, повертаючись до виборів, які відбулися не так давно у новостворених об'єднаних територіальних громадах, е, все ж таки, е, скажіть, як вдається зараз дотримуватись чинного законодавства, якісь фальсифікації, чи, можливо, задіяні тут якісь е, такі порушення грубі виявляють, не виявляють?
Вибори, я вам да, можу сказати, що вибори пройшли, як і попередні, демократично, чесно, порушень не виявлено, ніяких зауважень щодо проведення цих виборів не було.
Яка загальна тенденція
Отже, ну, <clears throat> і я вам можу сказати, що переможцями цих виборів саме стали голови, і причому переконливо перемогли
своїх оп- опонентів, конкурентів, так?
опонентів, так, а їх було багато у кожного. Це саме люди, які були підтримані саме, вони не були партійні, вони не були членами партії Блоку Петра Порошенка, а були саме підтримані цією партією, і вони сімдесят шість відсотків набрав Шматенко Сергій Вілійович, це Виноградівський голова О Т Г, і сорок п'ять відсотків набрав Ляхно Дмитро, це Горностаївський, да, голова об'єднаної громади.
Угу. Угу. Ну, це дійсно успіх переконливий.
Угу.
Е, я не знаю, можна їх тільки пожаліти, оскільки у них зараз роботи буде, просто залишається тільки побажати їм успіхів <laughs> врешті. І
Ну, їм успіхів, я думаю, що не адміністрація, не держава не, не пускає їх на е, якесь, скажімо, е, вільне якесь там плавання.
м,
Ми надалі е, всі ці питання, їхній розвиток, звичайно, так.
підтримка, допомога буде, сприяння всебічне.
Звичайно, сприяння.
Е, пане Дмитре, а ви можете по районах визначити, хто, ну, найбільш активно реформується, а хто ще придивляється?
Ну, звичайно, у нас в передовиках це Каланчакський район, там залишилося дві сільських ради, це Чаплинський район, там залишилось також дві сільських ради. Це на сьогодні Горностаївський район. Я думаю, що до кінця року там взагалі всі зовсім...
Ну, коли третина вже ввійшла в одну об'єднану громаду, там ще дві створити і все.
Да, і там є клопотання, клопотання по Константинівській об'єднаній громаді. І остання сільська рада – це Каїри, вона також зараз, ну, вони вже направляли пакет документів, але коли не було закону щодо там меж районів, то їм відмовили. На сьогодні закон прийнятий, тобто Каїри Горностаївського району об'єднаються Любимівка, Василівка, Каїри. У такому от конфігурації. Тобто практично у нас Горностаївського району, <laughs> да, він децентралізований, так.
Все, не, не, немає. А хто ще придивляється, хто зволікає?
Ну, багато, багато, я вам скажу, багато по Голій Пристані є, Білозерський район, здається, близько, по Каховському району є.
Угу.
Ну, в принципі, в кожному районі вже є об'єднані громади.
А якісь причини, пояснення цьому ви намагалися знайти чому? Віддалені райони, вони більш активні у цьому. Ті, що тут е, поруч, вони чомусь.
Ну, ви знаєте, ну, тенденція така, напевно, ті, ну, такі от, ну, я б не сказав, що це повна тенденція, але от сільські ради, які більш от бідніші, от вони, скажімо так, що вони більш як цю перспективу для себе спіймали, так.
Угу. У них, у них стимул один, так, ви вибратися із
І так, все, для себе вони побачили, да.
з цих злиднів.
Сільські ради, які це відбулося після фінансової децентралізації, тобто, ну, певний фінансовий ресурс у них вже повинен залишатись, тобто вони ще на сьогодні щось, ну, придивляються. Ну.
Угу.
Але я думаю, що цей процес, він безповоротній, іншого шляху на сьогодні просто немає. Це єдиний, я думаю, шлях, який буде сприяти розвитку як кожній громаді, кожній області, так і всієї країни.
Ну, і Херсонщини, і Херсонщини в цілому, ну і в Україні в перспективі.
Так.
Е, ще і досі залишаються люди в селах, які можуть сказати, що е, вперше чую, яка децентралізація, нам про це взагалі ніхто нічого не говорив.
Ну, ви знаєте, я їздив багато там по області, ну, так, так, зустрічався з людьми, я, ну, може, вони такі є, але з тим, з ким я спілкувався, хто приходить на ці зустрічі, вони вже щось знають, але хочуть для себе більше інформації.
Я знаю, що ви спілкуєтесь постійно. Угу.
Да. І я вам можу сказати, що дійсно бізнес росте, тому що люди починають вже задавати більш якісь конкретні, тобто запитають там саме про якийсь фінансовий ресурс, а як буде управління, а як будуть функціонувати школи, за, ну, більш такі фахові, так, так, фахові.
Угу. Угу. Це вже такі фахові, фахові питання.
Тобто я кажу, що ця робота пішла вперед.
Ну і для себе ви е, бачите, який варіант? Е, Все одно тільки йти до людей, чи залучати ще е, якісь проекти, не знаю, можливо, якихось ще фахівців? Чи,
Ви знаєте, <clears throat> е, головна,
чи вже чекати, коли вони самі організуються? Чи все ж таки продовжувати, продовжувати?
я думаю, що да, головна якби, меседж це об'єднана децентралізація, це те, що кожен член цієї громади, кожен житель тих населених пунктів, він повинен стати господарем на своїй території, на своїй землі. І це є основою цього процесу. Він, кожен, ну як скажімо, господар в своєму дворі, він знає все, де, де, да, да, він, да, і в розвитку, звичайно, і в контролі.
Має бути зацікавлений у порядку, так, у тому, щоб жити заможно.
І це дійсно так, тому що основне це є зміна управління, це вже свідомості, свідомості людей.
Це зміна свідомості в першу чергу, оскільки е, те, що вони вибрали собі лідерів, так, це лише половина справи, оскільки, ну, один у полі не воїн, так, і ця людина навіть там з якимось...
Так. Вони вибирають депутатів, вибирають старости, які представляють їхні інтереси.
Угу.
І сільський голова об'єднаної громади вже не може сказати, що це, ну вибачте, це мій там район не дав чи ще щось не дали.
Угу.
Всі знають, що об'єднана територіальна громада напряму працює з державним бюджетом і напряму отримує субвенції як на медичну, освітню.
Угу.
Є певний, звичайно, стимул для розвитку об'єднаних громад. Це і інфраструктурна субвенція, яка отримає кожна об'єднана громада на розвиток інфраструктури.
Угу. Це додаткові спеціальні програми, так, спрямовані на допомогу новообраним, новоствореним.
Також, звичайно, це стимул, да, це і є і зовнішні, ну, міжнародні грантова допомога. Хотів би зазначити, що в дві тисячі шістнадцятому три наші громади прийняли, вибороли участь у цьому, в цьому конкурсі. Це проводить ю ес ей ді, Агентство міжнародної підтримки Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І буквально, буквально так, проект добре.
Проект добре називається, так?
Так.
Угу.
І, і вже в цьому році ще дві наші громади, це Присиваська і Чаплинська, стали, вибороли участь, приймати участь в цьому конкурсі.
Угу.
І я активно працює, Юлідовська у нас програма щодо по створенню ЦНАПів.
Значить,
Вони працюють і по всій Україні, і сьогодні Кочубеївська громада також стала учасником цієї програми, де по цій програмі буде профінансовано створення ЦНАПу в Кочубеївській.
дивіться, у вас зараз є такий чудовий майданчик, ви можете озвучити решті е, лідерів новостворених там, чи які тільки планують об'єднатися, що для цього треба, аби взяти участь от у таких потужних міжнародних донорських проєктах.
Ну, бажання.
Ну, окрім того, що об'єднатися.
Ні, <laughs> об'єднатися, бажання, дійсно, бажання працювати.
Окрім того, що об'єднатися.
Це, по-перше, це Створення стратегії розвитку цієї, цієї громади. Це створення проєктів, інвестиційних проєктів. Тому що на сьогодні без, ну, без проєктів на одних словах, ну, ніхто е, з тобою спілкуватися не буде.
Угу. Тим більше фінансувати, вкладувати такі кошти.
Да. І саме е, і ми спонукаємо на сьогодні вже новостворення об'єднання громади саме до створення таких стратегій. Тому що, ну, звичайно, що кожен повинен розуміти, де в них буде там, якщо вони планують, де в них буде завод, де в них буде господарство.
Угу.
Вони повинні думати про створення точок економічного розвитку, до залучення до цих об'єднаних громад інвесторів. Звичайно, що адміністрація, ну, допомагає їм в цьому, так, вона приводить туди людей, то показує, але їхня активність повинна бути саме в цьому.
Ініціатива однозначно має бути.
Так.
І не тільки, я ж знову повертаюся до того, не тільки лідерів е, новостворених е, громад, так, а й усі пересічні жителі, кожен член цієї громади має тепер відчути всю відповідальність. І не тільки сказати, що я тебе вибрав, я за тебе голосував, от ти мені тепер винен. Ніхто нікому нічого не винен, дійсно, як кожен господар слідкує, так? Хто прибирає сміття, хто, хто там, я не знаю, годує е, тварин, а хто це е, як сім'я має утворитись. Можливо, я ідеалізую ситуацію.
Це є. Ні.
Ну, а так, тим більше, що тепер, тепер все в їхніх руках, так, і вже е, кивати там на когось і звалювати провину там, чи відповідальність уже ні в кого не вийде.
Так воно є. На сьогодні є ще один державний інструмент, це Державний фонд регіонального розвитку, і їхні проекти можуть приймати в цьому конкурсі.
Так, так. От на сімнадцятий рік, який заплановано?
Ну, це по Державному фонду.
По регіонального розвитку, так.
Ну, хоч, да, ну, хотів би сказати, що в дві тисячі шістнадцятому по, на держ, де сума виділена на Херсонську область була порядка дев'яноста чотирьох мільйонів. Хотів би зазначити дуже високий відсоток реалізації цих проєктів в Україні, це дев'яносто вісім відсотків, це реально один із е, самих високих в Україні.
Угу.
Е, Сьогодні на дві тисячі сімнадцятий рік е, сума, яка виділяється з Державного фонду регіонального розвитку, це сто чотирнадцять сімсот п'ятдесят, сто чотирнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят.
Угу. Воно збільшується, збільшується постійно, так?
Так, вона збільшилась, так.
Угу.
І хотів би сказати, що перший етап уже пройшов, це були перехідні проекти, які були, подавалися як перехідні. Це порядка десь вони склали п'ятнадцять і вісім мільйонів. Серед них і такий важливий логістичний центр для нашої Херсонщини – це аеропорт. Ми продовжуємо його відновлювати.
Угу.
Сума десь цього іменно проєкту – це відновлення рульових доріжок і перону, це чотирнадцять мільйонів триста. На міжвідомчій комісії в Кабінеті міністрів він пройшов, ми його успішно захистили, буде реалізовуватися. Буквально от четвертого травня в режимі онлайн повністю відкрито проходив другий етап конкурсу, це загальні проекти. Були багато, дійсно було багато серед них цікавих таких от проєктів. Кажу, що що є певні умови цих проєктів, і на сьогодні вони більш стали якісними. Знаєте, якщо ще в дві тисячі шістнадцятому дуже було багато проєктів, там, де паркан, там вікна, двері, це не є е, проєктами, які подаються на це <laughs> розвитку, так, звичайно.
Угу. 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 Розвитку, проєктом розвитку, так?
І специфіка саме е, <clears throat> в цьому році це те, що є певні постанови Кабміна, де десятивідсоткова сума йде на енергоефективність шкіл, десять відсотків на розвиток спортивної інфраструктури. Саме по цим двом позиціям десь буквально через тиждень пройде вже третя заключна конкурсний відбір засідання цієї комісії.
Угу.
І також пріоритетними є направлення саме до створення центрів надання адміністративних послуг. Є дуже, поки не буду нічого, але дуже цікавий проєкт, поданий Новою Каховкою.
Угу.
Ну, будемо надіятися, тому що саме зараз проходить процес голосування. Тому що у кожного члена конкурсної комісії є свій персональний електронний ключ, куди він заходить на платформу Мінрегіона, де розміщені всі проекти, а їх порядка сімдесяти чотирьох і на загальну суму більше чотирьохсот мільйонів.
Угу.
І за кожний по відповідним направленням він виставляє бал. Тобто далі...
Знову ж таки, все прозоро, так, єдине, що бажання, бажання і, і бажання.
Так, да, да.
Одна хвилина у нас залишається до кінця ефіру, але я все ж таки спитаю. А ви, будь ласка, коротко <laughs> дайте відповідь. Чи багато залишається громад в області, які вважають себе самодостатніми і ні з ким не, не бажають об'єднуватись?
Є такі, ви знаєте, от ті громади, що позалишалися, як назвав, у тих, у тих районах, ну, чесно, я, у мене, як, ну, чесно, нема такого розуміння, що вони будуть робити далі.
Угу.
Я їм навожу просто фінансові чисто приклади, що ви на сьогодні району нема, район вам не допоможе. Ви в будь-якому випадку ви просто втрачаєте час. Ви не зможете, ваші фінансові ресурси не дозволять вам утримати вашу інфраструктуру на селі.
Угу. Ну, а вони допоки опираються, так?
Ну, поки, поки впирається, так. Ну, але ну, я їм кажу, що ви знаєте, що сьогодні ви хочете втриматися в своїх кріслах, але ну, час реформ, вибачте, сьогодні ви повинні думати про людей, які вас вибрали.
Угу.
І коли вони завтра на собі відчують от, от, цей недостатньо, це фінансування, це, так, вони прийдуть до вас, щоб ви не казали, що вам там держава, держава там чи хто так.
Угу. Не, негатив весь. Чи ми вас не попереджали, так?
<laughs> Вас. Держава вам дала, будь ласка. І саме цей процес реформи, він, ви знаєте, довго про нього говорили, але саме от завдячуючи президенту України Петру Порошенку, він, він зрушив, так, і він розвивається.
Він рушив врешті з місця.
Це державний інструмент. І саме це повинно, знаєте, хоч вони це об'єднані громади, але я думаю, що саме от створення таких об'єднаних громад, воно об'єднає всю Україну, дасть розвиток.
І в- ми, як чиновники, да, ну, ми повинні виконати основну свою функцію – це забезпечити людей достойним життям, економічний розвиток нашої держави.
Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам.
Е, Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Нагадаю, з вами був е, за- виконуючий обов'язки заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Бутрій. Сподіваюсь, ви гарно відпочили за ці тривалі травневі свята і вихідні. І тепер до роботи. У нас попереду її багато. До наступної середи.